Якщо порівнюючи виконання завдань період навіть двадцять другий рік, період АТО і станом на зараз, специфіка виконання завдання саме нашими підрозділами, вона, в принципі, незмінна, бо принципи і способи і методи виконання завдання, вони єдині. Потрібно лише виходити з тої ситуації, яка складається на той час, на той момент, коли потрібно виконати задачу. Все починається з планування, аналізу поля бою, погодних умов, специфіки виконання завдання, приймати рішення, розробляти варіанти дій якісь, які зменшать ризик виконання завдання і збереження особового складу. Тому що особовий склад не тільки в силах спеціальних операцій, а взагалі в цілому. Це зараз найкритична точка, яку ми не можемо, ну, збільшити цю планку. Це брак живої сили. Ми постійно тренуємося, постійно удосконалюємо свої вміння, навички, матеріальні засоби, що тільки є, ну, з'являється якесь новітнє там в дронах, в напрямку логістики, зброї, способів, методів. Це відразу ж втілюється в життя в підрозділі. Зараз активне поле бою. Дрони саме в цьому напрямку, будь-які еф пі ві, розвіддрони, великі дрони. Відкотитися там два роки назад, то ми могли спокійно навіть під'їжджати до лінії зіткнення там на відстані десять, інколи навіть п'ять кілометрів. Група спокійно могла пересуватися в пішому порядку, звісно, з усіма правилами і принципами маскування, але це не бу-, не несло такої загрози, яку загроза несе зараз. Поле бою дуже насичене розвідувальними дронами, ти навіть не підозрюєш, бачать тебе чи не бачать, як вдень, так і вночі, використовуючи там всі засоби маскування. Ну, ми розуміємо, що це не дає нам сто відсотків, що нас не помічають. Сіра зона, кіл-зона, вони збільшились завдяки саме дронам. Саме еф пі ві-шний напрямок зараз ускладнює пересування живої сили, логістики, евакуації. Велику роль в мотивації відіграє хлопців саме їхнє забезпечення, прикриття та повернення після виконання завдання в будь-якому їхньому стані, поранені вони чи не поранені. Як командир підрозділу, то, в принципі, ми всі намагаємося зменшити ці ризики, щоб, якби кажуть, морально-вольовий дух та якості хлопців не згасали, а підвищувалися. Щоб не збити цю мотивацію, ми намагаємося готувати їх тут щоденно, підводячи під ті ситуації, які можуть скластися, щоб хлопців була мотивація, тому що тільки мотивація забезпечує виконання завдання.
Ви зараз в спорядженні, в якому зазвичай на задачу ходите.
Так, звичайно. На мені вітчизняне плитоноска від Valmet, Перун сім СОФ, Торде і розвантажувальний пояс від Warrior Assault System. Ну, взагалі, компанія Valmet, я вважаю, вона максимально підбирає досвід військовослужбовців сил спеціальних операцій і шиє спорядження за їхніми потребами. Warrior Assault System для мене це є еталонна марка, яка теж відповідає всім потребам, і це зручність і якість. Хочеться, як з фільму This is my rifle, this is my gun. Гвинтівка М чотири А один, карабіна автоматична, самозарядна. Ну, про неї багато не розкажеш, це ей ар-система, якби всі про неї знають. Мені вона дуже подобається, оскільки багато апгрейдів на неї можна використовувати і плюс застосовувати її на різних дальностях. Використовую е, прицільні засоби три джі кон АГОК. Якби для мене це найкраща комбінація М чотири А один і три джі кон, оскільки можна буде проглядати відстань з його чотирьохкратним збільшенням. Взагалі, якщо пристосуватися, то доволі круто з ним працювати.
Ви прийшли не сам, ви прийшли з дроном.
<laughs> Так, це мій супутник на сьогодні і в подальшому під час виконання всіх завдань.
А ви от реально на задачу ходите вже з дронами, чи це поки концепт?
Насправді концепт це ще був півроку тому, а зараз це вже все, це вже симбіоз людини і технологій. Як ви бачите, я прийшов з роботом, і робот привіз вже ті самі технології. ді джей ай Avata два, використовуємо цей дрон як дрон-розвідник, який можна використовувати в посадках, в густих місцевостях, навіть в забудованій місцевості.
Які от саме вимоги до цього дрона-асистента?
Тарган – це міні-помічник. Він відповідає тим якостям, які потрібні під час виконання завдання, а саме це скритність та безшумність. Його можливість проходити по пересіченій місцевості, проїжджати поміж дерев і вести вагу до шістдесяти кілограмів відповідає всім критеріям, щоб, до прикладу, розгрузити оператора, або, до прикладу, якщо ми знаємо, що противник десь в норі чи за рогом, якщо це забудована місцевість, то сюди нагружаються декілька боєприпасів і можна спокійно заїжджати до нього і використовувати його як камікадзе. В більшості випадків під час руху це транспортний засіб, який буде переміщати те, що нам потрібно, ну і загалом абсолютно для різних потреб. Він одразу відповідав нашим характеристикам, оскільки в нього розходження коліс по ширині не більше метра, і що доволі круто в посадці. Його малогабаритність і безшумність. Якщо будете стояти буквально в метрах п'яти, ви його почуєте не раніше. В деяких випадках це Гарний сапер, сам собою розміновує. В пріоритеті люди, а не техніка. Такого озброєння, а це саме М триста двадцять, сорокаміліметровий гранатомет, так сказати, міні-артилерія на коротких дистанціях. Доволі зручно, коли потрібно підкріпити місце. Далі. Обов'язково прозоро. Набої до М триста двадцять, додаткова аптечка, в залежності від потреб, я ношу або додаткову аптечку з собою, або в рюкзаку. Це засоби індивідуальної гігієни і плюс е, е, висококалорійні продукти. Я дотримуюся принципу, якщо в мене є можливість поїсти, то значить є можливість і доглянути за собою. Е, використовуємо маскалати Гілі від виробника Лапа. Доволі круто, е, відповідає е, нашим потребам. Що мені в них подобається, те, що сам маскалат є модульним та універсальним. Його зручно використовувати як просто вайпер худі, і так само, як е, просто маскалат. Додатково сюди йдуть штани, і якщо дійсно використовувати його, то на дистанції п'яти метрів у зеленій посадці або навіть в такій місцевості помітити буде доволі важко. На рахунок маскування від дронів ми використовуємо тепловізаційне пончо від вітчизняного виробника, а саме від Velmet. В свою чергу, що я вже казав, це засіб, який в першу чергу маскує без тепла. Можете бачити тканину теплоізоляційну. Також одразу йде система маскування, яка розмиває силует не тільки як е, візуально, а ще й плюс е, прошарки повітря дозволяють йому розмити для тепловізора. Ну і система маскування все. Загалом додатково в рюкзаку до шести магазинів, на собі дев'ять. І вітровозахисні засоби, такі як Вортекс, курточка від Карінча. В залежності від завдання сюди буде додатися або більша кількість Б К, гранат, або якщо мені буде потрібно там декілька дронів, я можу також поставити декілька дронів. Ну, всі, якщо це зима, то маскалати в нас білі, але вони такі самі.
Мгм.
Вас нічим не здивую.
В більшості підрозділів всі теж забезпечені, а саме це прилади нічного бачення, бінокулярні, які ми використовуємо вночі на білому фосфорі.
Ви казали, Сі чотири є?
Звичайно, як без цього на задачі. Така прям відмичка кожних дверей. Це так, брічинг інструменти. Плюс додаткових п'ять гранат, це засоби ініціації, паракорд, карабін, кішка для можливості там або щось здергувати, або натягнути ту ж саму плащ-палатку. І засоби ініціації окремо, хімлайти, також все, що стосується підривної роботи, ліхтарик, засоби для очистки води, а також для розігріву їжі в польових умовах. Стандартний рюкзак, він до тридцяти кілограмів, і це я кажу тільки про свої мінімальні потреби. У мене кулеметник, який виходить на завдання, у нього рюкзак може бути і до сорока кілограмів, оскільки додатковий Б К і різні інженерні засоби, тому звідси вся і вага. Для дорозвідки його можна перед собою, що знаходиться, подивитися, пролетіти. Якщо вже є інформація, що там противник або ну, там скупчення а, засобів, так скажемо, та особового складу противника, можна пролетіти вперед і подивитися. І спланувати собі вже прохід.
А як далеко вперед він може полетіти?
Ну, я ж кажу, п'ятсот метрів, але якщо це ну, прям е, нема багато перешкод. Якщо дуже багато дерев, то ну, двісті метрів ефективно буде.
А якщо отак от кущі, він, е, ну, с- е, кущостійкий?
От тільки що ви чули, він е, чвиркнув трошки. Це він ветки зацепився. Він е, якби може ось, зараз я продемонструю, наприклад, отут. Він може ударитися об дерево. Зараз. Ось. Бачите?
Угу.
І він якби ну. І далі працює. Він навіть не встиг впасти, але якщо б, наприклад, він впав, то є вірогідність такого, що його можна ще підняти. Я вже піднімав так. Ми літали понад технікою, попід технікою. І в мене, виходить, під комбайном сільськогосподарським впав дрон, і я був на якійсь там відстані від нього. Щоб не йти, я просто піднявся, вилетів з комбайна. Ну так вийшло, що він впав правильно, як треба.
Угу.
Але вони, в принципі, розраховані на удари, на всю цю движуху.
Тому у нього і захищені пропелери. Снайперський комплекс, правильніше сказати, німецького походження фірми Haenel, також укомплектований оптичним прицілом п'ять на двадцять п'ять Штейнер, п'ятдесят шість міліметрів об'єктив. Калібр триста тридцять вісім, Лапуа Магнум двісті п'ятдесят грейн. В групі ССО немає такого поняття, як снайпер, є поняття як марксмен. Раніше я був на цій посаді, також я займав посаду медика групи. Задачі – це прикриття групи, ведення розвідки. Іноді навіть ведення розвідки марксменом або снайпером дає не більш, ну, більші плоди, ніж влучний постріл марксмена. Тобто він може вбити одного окупанта і все, і далі бути спаленим, а може навести артилерію або якісь дрони на скупчення противника і тим самим е, внести більший імпакт е, в операцію, так скажемо. Марксмен в основному працює з триста восьмим вінчестером, це калібр поменше, сім шістдесят два на п'ятдесят один. Це більш для стаціонарного користування, а марксменські гвинтівки у нас є, кстати, варіанти, я можу їх теж показати. А, тобто вони більше для мобільної роботи, щоб ти міг зробити постріл, поміняти позицію, знову зробити постріл, знову поміняти позицію. З цією гвинтівкою особливо не побігаєш. Ми доставили ю ар десять, це вітчизняна, вітчизняний комплекс, повністю скопіпащений з іншої гвинтівки, так скажемо. ар десять американська. А, і ел ем ті, це вже чистокровний американець у нас. Це е, дуже подобається мені ця гвинтівка. А, це моя особиста, ну як особиста, я нею користуюсь. А, це взагалі представник, так скажемо, спецназа, поліцейського спецназа штатів. Ось о. Вона в триста восьмому калібрі, вона дуже маленька, зручненька і з дуже класним оптичним прицілом. сім шістдесят два це по вісомий аргумент, особливо в посадках, якщо брати, зрівнювати з п'ять п'ятдесят шість. Плюс нею можна працювати на дійсно великій відстані. По п'ятсот-шістсот метрів гонг голова двадцять на тридцять спокійно закривається. Вона офігенна вообще, вона як емка. Ну, трошки тяжча, але, ну, типу, це саме класна вообще гвинтівка з усіх всіх. Ну, понятно, Хейнел, він по понтовій, але, типу, для роботи нашої, як групи, то це вообще бомба. Не клинить, ще ні осечок, нічого нема. Ну, іменно цей комплекс Себе проявив. Я ним користуюсь трохи більше року. І типа, ну, він проявив себе офігенно, гідно. В основному в городських умовах більше на стримування я брав, коли ворог просувається, а вам треба по можливості виставити піхоту, чуть-чуть, якби, ну, дати їм розуміння, що відбувається, що за обстановка. Ну і сидиш собі на третьому, другому поверсі і чекаєш, поки ворог буде просуватися.
Працюємо за запитом від наших побратимів. На даний момент ми працюємо саме над забезпеченням логістики для, для наших підрозділів, для суміжних підрозділів. Намагаємося зрозуміти, що саме нам підходить для нашої специфіки, які сильні, які слабкі сторони. Тобто все тестуємо, все, що отримуємо, скажімо так, намагаємося давати фідбек тим виробникам, які йдуть на контакт, для того, щоб, можливо, якось покращити роботу. Рись – це наш самий перший, скажімо так, бойовий побратим, який нам допомагав навчатися. І саме з нього ми якраз розпочинали свою роботу. Проводили дообладнання для того, щоб трошечки збільшити, скажімо так, вантажний відсік, щоб можна було більше, бо не завжди, скажімо так, ті характеристики, які в нього заявлені, не завжди вся ця вага просто може в нього розміститися. Тобто щось допрацьовуємо, дивимося, щось переробляємо, все в нас тестується, намагаємось тестувати і в польових умовах в тилових районах. Є у нас ще певні комплекси, які зараз ми ними користуємося, так як у них на порядок вищі показники по дальності, і ну, нас це влаштовує. І да й прохідність теж досить непогано показує. Ну, в принципі, ми закриваємо питання по двісті п'ятдесят, по триста кілограм, тобто для нас це десь, мабуть, плюс-мінус така непогана вага. Дальність, звичайно, ми от намагаємося працювати дронами, які закривають хоча б дистанцію, ну, там, від двадцяти п'яти кілометрів і більше, тому що ну, дистанція теж грає велику роль. Наприклад, нам доводилося закривати от саме малим дистанцію в двадцять, в двадцять кілометрів. Виходили з цього, просто закидували іншу батарею заряджену в борт, відзняли відео хлопцям на позиції, як його перезаживити, як це все замінити і повернути, щоб для того, щоб повернути борт назад, бо, ну, наприклад, малий би він не закрив ту дистанцію, яку нам потрібно, а на, на той момент у нас іншого засобу, іншого засобу для роботи у нас не було, то, ну, так вийшли так із цієї ситуації.
Ну, а є інша сторона, там, де от якраз говорять про те, що треба всі дрони і під кожний, там, під, під кожну задачу окремий дрон.
Взагалі, так, ситуативно, ну, ми проводили вже, у нас є, скажімо так, перший досвід по евакуації поранених побратимів суміжних підрозділів. Трохи іншим бортом ми працювали тоді, евакуювали трьох піхотинців, хлопці там помістилися, все забрали, дуже дякували за допомогу, не довелося їм там Енну кількість кілометрів, які б зайняли дуже багато, мабуть, для них часу, то ми справилися набагато швидше. Хлопці йшли під наглядом, борт йшов під наглядом, тобто хлопці, можна сказати, навіть відпочивали.